А ви знали, що під час Другої світової війни компанія Coca-Cola створила спеціальну версію свого напою, щоб обійти нацистські обмеження, і цей напій існує досі? Коли США вступили у війну, постачання сиропу для Coca-Cola до Німеччини припинилося. Керівник німецького підрозділу компанії Макс Кайт опинився у скрутному становищі. Заводи є, а виробляти на них нічого. Щоб врятувати бізнес, він вирішив створити новий напій з того, що було доступно в умовах війни: молочної сироватки, яблучного жмиху, залишків від виробництва сидру та інших фруктових відходів. Назву для нового напою придумали під час мозкового штурму. Кайт сказав своїй команді використати свою фантазію, німецькою "фантазій". Одному з продавців сподобалося це слово, і він вигукнув: "Фанта!" Так народилася Фанта. Спочатку вона була зовсім не помаранчевою, а мала жовтуватий колір і смак, що залежав від наявних інгредієнтів. Після війни виробництво оригінальної Фанта припинилося, але в 1955 році її відродили в Італії вже як апельсиновий напій, і в такому вигляді вона завоювала світ.